У Ківерцях 1 червня відбулося благодійне святкування Міжнародного дня захисту дітей, яке закінчилося скандалом. На заході, який організувала міська рада, зібралося чимало людей. На юних жителів міста та громади чекали різноманітні атракціони, ярмарка та розважальна програма з аніматорами. Більше того, в той день усім вирішили роздати безплатне морозиво, а також чипси. Власне, саме через це між місцевими сталася штовханина. Люди кричали та виривали упаковки чипсів з рук один одного. Це відео опублікував ківерчанин Андрій Гундер.
Тому я вам, ківерчани, хочу сказати, які ви дикі, ви як плем'я якесь до нашої ери плем'я, яке побачило м'ясо і біжить на те м'ясо. Це ви вчора були, це жах був. Що ви розтопчете тих маленьких дітей, які стоять, які хочуть взяти ту пачку чіпсів чи те мороженого, а вам, бикам і дорослим людям, бачу ціль, переступлю через всіх, ну 5 пачок чіпсів візьму собі додому, щоб на потім було.
На цьому все не завершилося. Люди опісля закінчення святкування виявили, що у багатьох упаковках чипсів закінчився термін придатності. Своє обурення ківерчани писали як у місцевих телеграм-каналах, так і на фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Їжте осторожно чіпси, вони всі просрочені. Дали дітям чіпси, які вже продати не можна. Перегляньте ще морозиво, чи можна їсти. Однак були й ті, хто отримав чипси, у яких термін придатності не завершився. Аби розібратися у ситуації, телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до міського голови Ківерців Олександра Ковальчука. Він розповів, що чипси на захід привезли представники одного з благодійних фондів.
Позавчора дзвонив нам фонд «Добра справа». Дозвольте долучитися до вашого заходу. Ми маємо багато чіпсів, хочемо роздати дітям безкоштовно таку акцію. Тільки ми поставимо свій банер і будемо типу роздавати. Я кажу, да які проблеми? Приїжджайте, у нас багато людей приїжджає. Ну, ви розумієте, багато людей їздить, щось там допомагає. Вони приїхали, привезли багато ящиків, ставили свій банер. Прийшов певний період часу, ми почали його роздавати. Ну, у нас залишилося теж до зараз 30 ящиків, але там вони сьогодні всі не пройшли. Можливо, там один чи два ящики був. Я особисто не провіряв, вони ж були всі запаковані. Вони самі їх роздавали, той фонд.
В результаті Олександр Ковальчук каже, що звертався за поясненнями до благодійного фонду, який привіз протерміновані чипси і роздав їх людям. Ті заявили, що не розуміють, як це сталося, мовляв, нічого не знали і не бачили. На щастя, після смакування чипсами до лікарні ніхто не потрапив. Також Олександр Ковальчук запевнив, що до міської ради теж не було звернень і скарг на протерміновані чипси, а весь скандал буцімто лише у Фейсбуці. Щодо тисняви, то голова громади теж запевнив, ніхто нікого не затоптав.